Ваша честь, ми наполягаємо на тому, що даний позов не може бути задоволений. Коротко хочемо зупинитись на основних моментах, про які ми говорили в ході судового розгляду справи. Ну, по-перше, в статті відеоролику жодним чином ніде ніяк не згадується прізвище позивача, не згадується прізвище членів її сім'ї, тому говорити про те, що ця стаття якимось чином порочить її честь, гідність або ділову репутацію, неможливо. В ході судового слідства позивачем було визнано той факт, що всі відео, уривки і фотографії, які були використані в відеосюжеті, який є зараз предметом спору, були виготовлені нею і були розміщені на сторінках в соціальних мережах, тобто особа дала згоду на їхнє вільне поширення і використання. І тому говорити про те, що щось зроблено поза її волею, не можна. На нашу думку, не можна враховувати слова позивача про наукові дослідження, оскільки ми не говорили про те, що дана стаття є науковим дослідженням. Ми говорили про те, що кожні статті мають певні стилі викладення згідно правил української ділової мови. Ось, і можуть бути статті наукового стилю викладення, ділового стилю викладення, описового стилю викладення і так далі, і так далі. Ми говорили виключно про стиль викладення статті, а не про її природу взагалі. Тобто, ну, позивач в даному випадку неуважно слухав. Ось, далі ми вертаємось до того, що позовні вимоги в тій редакції, в якій вони заявлені позивачем, вони не можуть бути задоволені, оскільки немає таких способів захисту порушеного права. Зокрема, постанова Пленуму Верховного Суду про судову практику розгляду спорів про захист честі, гідності, ділової репутації прямо вказує на те, що вибачення вимагати не можна. І рішенням суду не може бути зобов'язано будь-кого приносити свої вибачення. Це може закріплюватись, ну, хіба що мировою угодою або доброю волею сторін. Ось, далі, згідно законодавства, <clears throat> спростування поширеної інформації має відбуватися в той самий спосіб, що вона була поширена. Тобто говорити про зобов'язання мого довірителя розміщувати спростування інформації у всіх газетах міста, Подолянин, Ключ, Вісник, якийсь вісник, я не знаю, в принципі, взагалі такої газети в місті, Ділове місто, оголошувати на телебаченні, на радіоінформаторі центрального ринку о 9 годині ранку у недільний день, ну, це взагалі вихід за будь-які способи захисту цивільних прав. І тому задоволено такі позовні вимоги бути не може. Ну і крім того ж, основним мотивом все ж таки відмови задоволення позову є те, що дана стаття жодним чином не стосується Кохановської. І я прошу суд на цих підставах відмовити в задоволенні позову. Окремо звертаю увагу суду на те, що у нас по позовній заяві стоїть дві позовних вимоги, судовий збір сплачений тільки за одну. Ну, власне, у мене все. Прошу суд замість рішення відмовити в позові в повному обсязі.
Репліки будуть сторони?
Так, ваша честь, прошу все ж таки звернути увагу там, де як представник захисник від відповідачів стверджує, що ця стаття взагалі не про мене. Ну, досить дивно, бо він не стверджує, про кого ж тоді вона, якщо не про мене. Минулого засідання я, напевно, що і це є відеодокази в мене безпосередньо, я думаю, на даний момент вже без цього вже неможливо. Там, де він стверджує, що це просто наукове дослідження. І якщо це як термінологія він визначає, то я визначаю, що це як наклеп іде на мене. Взагалі я можу це оцінювати, це є в позовній заяві прописано. І з іншої сторони, якщо я візьму зараз хоча б одну тезу, бо ми, до речі, так не зачитали повністю цю статтю, і хочу зазначити, будьте уважні, оце один вислів, який йде на даний момент саме з цієї статті. Будьте уважні та обережні, коли читаєте подібне. Не вступайте у діалог чи переписку із такими особами, оскільки ви не являєтеся спеціалістами з області психіатрії і не зможете їм допомогти навіть при великому бажанні. І відразу йде відео про мене. Тобто я ще не можу зрозуміти, якщо тут чітко вказано і є стверджувальні репліки, де будьте уважні та обережні. Тобто це вже йде інформація саме безпосередньо про мене. І там, де є змонтований цілий відеоролик, і, до речі, знову ж таки наголошую, що відповідачі, коли були присутні на першому судовому засіданні, вони зазначили, що то фотографії про мене, і відеоролик вони самі робили, і Нечай його озвучила саме про мене. Тому, ваша честь, в даній ситуації я вважаю, що мені не потрібно щось доводити. З тієї підстави, що змусити когось там, чи вибачатися, чи не вибачатися, я не змушую. Я свої позовні вимоги в тій ситуації так презентувала тільки з тих підстав, що я вважаю, що це мені буде достатньо. І хоче відповідач, не хоче відповідач, це я своє бажання заявила. Вони можуть погоджуватись, не погоджуватись. Але в даній ситуації мені не настільки важливо, як вони будуть вибачатися, яким методом, чи таким самим, як була поширена, чи не таким самим. Як для мене головне визнати, що вони вчинили не протиправно і порушили мої права. І безпосередньо порушили закон, де я, напевно, що кожен громадянин України йому має підкорюватись і виконувати всі однаково. А те, що з сторони відповідачів захисник стверджує, що то не про мене, що то, ну то нехай назве про кого тоді. Якщо це було дослідження минулого разу, то цього разу вже не дослідження. Якщо я маю право захистити свої права тільки з тих підстав, що там є мої зображення. Вільний доступ, невільний доступ, ну я не знаю, моя фотографія на титульній сторінці, хоч стверджує, що це поширена в інтернеті була, але тільки поширення така фотографія з надписом, до речі, тільки була з їхнього сайту, інших джерел немає, і ніхто, до речі, їх і не поширює до цього часу. Тому я вважаю, ваша честь, це просто як метод захисту, але все ж таки він не виправдовує ті вчинені дії, які були проти мене. Дякую.
У вас буде репліка?
Добре, ще одна репліка буде. <clears throat> Все ж таки хочемо ще раз наголосити, при реєстрації в будь-якій соцмережі в інтернеті Кожна особа натискає кнопочку «Погодитись з умовами використання соцмережі», де одночасно надає згоду на те, що невизначене коло осіб буде мати доступ до всього, що публікується на цій сторінці. Відповідно, якщо мої довірителі, використовуючи в своїй статті відео або фотографії, які були у вільному доступі в інтернеті, ну, говорити про те, що вони щось порушили, не можна, оскільки це в вільному доступі в інтернеті поширено за згодою особи. Відеосюжети яскраві, колоритні, чого їх не використати під статтю. І ще раз наголошую про те, що в статті жодним чином не згадується ні позивач, ні члени її сім'ї. Ну, власне, на цьому все.
Так, тоді суд.